Сьогодні ми вам розповімо чергову міфічну історію наших предків. Ця тема доволі таки делікатна, адже вона стосується материнства. Як ми з вами знаємо, українські дівчата доволі у ранньому віці ставали матерями. Вони були молодими і недосвідченими, багато чого не знали і багато чому вірили. Як думаєте, який найбільший страх матері, тим паче молодої? Звичайно ж, він стосується її дитини. Вона може померти, вона може захворіти, її можуть зглазити або вкрасти. Таким чином у нас з'являються підмінки. А хто ж це такі?
Підмінки – таке цікаве слово. Що ж воно означає? Діло в тому, що у той момент наука не була дуже розвиненою і багато чого пояснювалось містичністю. І якщо люди вірили в бісів, як ви думаєте, яким основним завданням бісів було? Звичайно, шкодити людям. Вони викрадали дітей посеред ночі, коли матір засне, виснажена цілим днем роботи і займанням з дитиною. Або коли нянька не дивиться. Викрадали всіх дітей. І тих, яких, у яких не було червоної стрічки на руці, тобто не було захисту у дитини. Або ж тих дітей, яких в серцях прокляла мати, кажучи, а най би тебе біс поніс. Біси викрадали цих дітей, а замість дитини залишали свого підмінка. Як мати могла зрозуміти, що це не її дитина, а підмінок? А то все дуже просто. По-перше, дитина ставала вередливою. Її тіло було деформоване. Хоча іноді діти нічим не відрізнялися від власних. <clears throat> Але дитина ставала квола, вередлива, кричала ночами або хвороблива. І дуже сильно відрізнялася від тої дитини, яку народила матір. Також до таких дітей відносили тих, що мати випадково придушила уві сні.
Також дітей можна було розрізнити за ненормально великою головою, яка звисала на бік. Або ці діти погано розмовляли, або не розмовляли взагалі до там, семи-десяти років. Також ці діти погано ладили з батьками, тому у десятирічному, п'ятнадцятирічному віці вони уходили в ліс і там і гинули безвісти. І більше ніколи до батьків не поверталися.
Отже, з бісовими істотами все зрозуміло. А як щодо людських дітей? Чорти і демони викрадали їх і катували до тих пір, поки діти не ставали схожими на них. А потім носили з собою по світу і змушували розпалювати пожежі, що вже виникли. Міг бути інший спосіб. Біси могли віддавати на перевиховання дітей русалкам чи проклятим дівам. Потім з дівчаток виростали ті ж русалки, а з хлопчиків лісовики. Найголовнішою метою матері було повернути свою дитину. Найнадійнішим способом віддати бісову дитину і повернути свою було, звичайно ж, бити її. Бити горіхами або березовими лозами до тих пір, поки біси не заберуть прокляту дитину. Також бити могли не всі і не всюди. Дітей били лише на заході сонця, при розпаленій печі або на порозі. Могли бити на мосту, на межі чи на перехресті. І били її лише або рідна мати, або повитуха. Якщо ви могли подумати, що це відбувалось лише на території України, то, на жаль, ні. Таке було по всьому світу. Кожна матір переживала за свою дитину, чи вона хвора, чи вона здорова. І після родової депресії, ну, багато що могло здаватись не таким. Сумно усвідомлювати, наскільки це важкий період, якщо мати готова забити свою дитину до смерті.
І так і воно і було. Ви знаєте, можна довго і нудно розповідати про те, що раніше люди жили без вашої цієї хімії. Добре, круто, довго, діти не хворіли. Правда, виживали не всі, але ж не хворіли. І просто уявіть, який жах відбувався. Рідна мати могла забити насмерть дитину, тому що дитина була хвора. І ви ж розумієте, що навіть сьогодні такі захворювання, як гідроцефалія, як аутизм, Д Ц П, це дуже страшно. Навіть сьогодні, коли стільки всього вже відкрито, коли медицина вже на набагато вищому рівні, такі захворювання не лікуються. Можна підтримувати дитину, але вилікувати повністю не можна. А тепер уявіть тоді. Це просто жах. І виходить, що за незнання дорослих платили самі діти. І якщо ви думаєте, що це відбувалося тільки в Україні, то ні, це не так. Такі, такі випадки є у міфології Швеції, Ірландії. Навіть є дуже багато фільмів про те, як феї викрадають дітей. І це відбувалося по всьому світу, тому що будь-яка мама у всьому світі найбільше боїться того, що з її дитиною щось станеться. І ви знаєте, я тут вам, з вами поділюся трошки власною думкою на цей рахунок. Дуже багато моїх знайомих запитують мене, якої я віри. І це досить таки важке питання. Чи я християнка? Ну, звісно, ні. На мою думку, ні одна віра правильна не може бути принесена кров'ю і диктаторством. Ні одна віра не може бути правильною, якщо вона приходить через кров. Чи я атеїстка? Знову ні. Як я можу з певненістю заявити, що там за лінією нашого осягнення, за лінією життя нічого немає? Я там не була, я не можу з певненістю цього заявити. Чи я рідновір? Дуже хотілося б бути. Дійсно, дуже хотілося б бути. В якийсь момент я почала цікавитися нашою етнічною культурою, традиціями, вірою. І це дійсно дуже цікаво, і, на мій погляд, воно набагато правильніше звучить, ніж християнство і так далі, і всі ці релігії, які прийшли до нас потім і не є, є нашими етнічними. Але потім зустрічаються отакі от міфи, як про підмінків, які не дають мені повірити. Тому що підмінок це також вважається легендою, таким міфічною істотою, яка існувала у головах наших предків.
А ви ж розумієте, що це просто міф. Підмінків не існувало. Існували бідні і нещасні діти, яких катували власні батьки. От така легенда.
От така от міфічна і сумна наша історія на цей раз. Напишіть у коментарях, чи вам сподобалось.